Доброго дня, 29 квітня, знімаю свої яблука. Вже майже закінчили цвітіння. Дивіться, які красуні. Тут було дуже гарно, але був дуже сильний вітер і відео зняти було неможливо, ви б мене просто не чули. Так, знімаю цей сорт, це сорт Чемпіон. Що про нього хочу сказати? Маленька сила росту. Дуже гарний сорт, рекомендую початківцям. Він не дуже вибагливий до вирощування, дуже врожайний, завжди будете з яблуками. Ну, за смаком треба куштувати, тому що є невелика кислинка. Дивіться, яка краса, коли квітнуть яблука. Ну, було набагато красивіше, бачите, вони вже майже відквітнули. Так, ось це в мене Чемпіон. Йдемо далі, я вам покажу Джона Голд. Теж дуже класний сорт, що мій улюблений за смаком. Дуже подобається. Я їх, ну, дуже люблю ці яблука саме цього сорту. Та й дерева теж дуже гарні, теж дуже врожайні, що за них ще можу сказати. Ну, по хворобам, ну, як звичайне яблуко, звичайно, не будете обробляти, там будуть хворіти, будуть їсти плодожерка їх, тому ось такий результат буде. Так, ось це яблуко, ну, яблук Джона Голд. Далі йде, дивіться, Вільямс. Що хочу сказати, теж дуже класне яблуко. Дивіться, яка врожайність, треба буде обов'язково їх прорідити. Вони трошки раніше квітнули і вже, бачите, ну, вже майже немає, ну, вже майже всі відквітнули. Так, йдемо ще, що хочу вам показати з цікавого. Яблука з червоною м'якіттю. Зараз вам покажу. Вони квітнули взагалі так красиво було, мені дуже подобалось. Дивіться, які гарні квіточки. Тут, бачите, вони теж вже відквітнули. Ну, в них і листячко, бачите, на початку яке воно цікаве. Тут теж вже все закінчилось цвітіння. Хотів раніше, але, бачите, якось не вийшло. Так, це теж з червоною. Дивіться, як вони виглядають. Ну, дуже, дуже цікаво, мені подобається. О, ця, дивіться, які вони були красуні. Так, ось як вони виглядають. Зараз ще зніму, що тут в мене ще є. Тут дерева сорту <clears throat> Golden. Ну, ось і все, що я ще хотів сказати. Закінчення цвітіння. Буду зразу обробляти фунгіцид плюс інсектицид. Оленку волохату ми збираємо руками в основному. Я беру жінку, там, ну, не знаю, за годину-дві обійшли сад, так 2 дні і визбирали її. Тому в період цвітіння стараюсь нічим не обробляти, щоб не травити бджіл.
Ну, це, звичайно, в кого великі масштаби, то так не збереш їх руками, а я стараюсь максимально, максимально, щоб цвітіння нічим не травити бджілок, тому що це зараз дивлюсь, дуже вони страждають. Тому ось так треба старатися не вбивати їх. Обережно. Ну і взагалі я працюю вже там з 7 години вечора. Я, ну, якщо буду якісь обробки робити, я їх десь так роблю. Ну, це обов'язково після цвітіння. До цвітіння, ну, в період цвітіння я нічого не буду проводити. Всім дякую за увагу. Чемпіон ще раз покажу. У кого є якісь питання, пишіть.